Так, ну що, друзі, всім привіт. І зараз у нас буде нон-фарм, саме це головна економічна новина. Тому заходимо, давайте трішечки. І що у нас куди? Вгору. Заходимо, значить, ми вгору. Зазвичай у нас ми завжди заходили вниз, але зараз новини виглядають трішечки інакшим чином, тому це було е, зрозуміло, це було логічно, що ми будемо в цей раз летіти вгору. А не знаю, як це відобразиться взагалі на загальному ринку, але будемо чекати. Головне, щоб сьогодні наш нонфарм закрився все ж таки в плюс. <laughs> Тому що якщо він закриється в плюс, це буде шістнадцятий нонфарм, який закривається в плюс майже підряд. Тобто тільки позаминулого місяця у нас був один саме мінус, і, можна сказати, він такий більш баланс створив. А ну-ка, скріншотик навіть закину потім в паблік. Ну, просто, щоб ви розуміли, шістнадцять нонфармів підряд ми закриваємо в плюс. Це шістнадцять місяців просто закриваємо в плюси. Ну, шістнадцять місяців, це просто більше року ми закривали в плюс, і тільки один був всього мінус. І то. Тобто статистика неймовірна, статистика близько дев'яносто шість відсотків взагалі на цю угоду. Це щось, щось дуже круте. Тому все ж таки скільки у нас залишається? Залишається у нас хвилина, будемо чекати, да, всього хвилина залишається. <laughs> Йде все чудово, і, блін, заходжу я на два, на двадцять тисяч доларів. Насправді це дуже велика і для мене сума, якщо ви думаєте, що це нічого, ну це дуже велика сума. Минулий нонфарм я заходив п'ятнадцять тисяч доларів, ми чистими забрали, а якщо не помиляюсь, блін, шість чи... Ні, дев'ять тисяч ми забрали чистими, так, дев'ять тисяч забрали. Цього разу у нас двадцять тисяч доларів. Тобто, я думаю, що трішки більше все одно вдасться забрати. І мені ще не подобається, що завжди ріже відсоток під самий кінець, коли заход... коли вже да, ось така волатильність піднімається, нам ріже відсоток. І вже не дев'яносто два відсотки, да, на угоду, а там шістдесят чотири, як в даному випадку. Ну, як є. Добре, що у нас? Коли вона там завершається? Ще залишилося п'ятнадцять секунд, тому чекаємо. Все чудово, все круто. Я думаю, що зараз... А, то я не думаю, я бачу, що чат просто розривається, всі пишуть <laughs> з нашої закритої спільноти, всі пишуть просто, що все круто, коротше, все класно. <laughs> Люди, як завжди, лудоманять, але тут я їх можу зрозуміти. Тому що закриваємо в плюс, закриваємо в плюс дванадцять тисяч шістсот доларів. дванадцять тисяч шістсот доларів просто за дві хвилини. Ну не кайф же. Тому всім гарного дня.